Росіянам, які хочуть виїхати з Криму або в'їхати до нього з території Р Ф, після вибухів на Керченському мосту пропонують пройти справжній квест – їхати через окупований Маріуполь, Мелітополь та Бердянськ. Там постійні прильоти та обстріли, заміновані узбіччя доріг, лінія фронту за лічені кілометри. Як багато бажаючих здійснити таку екстремальну поїздку, розбираємося в цьому відео. Перехрестилися та поїхали.
Нам сказали, что езжайте с Богом, все хорошо будет.
Російські туристи випробовують маршрут до Криму через окуповані території Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Такий екстремальний маршрут для любителів адреналіну – спеціальна пропозиція від влади для громадян Росії.
Властям Крыма, Краснодарского края, М В Д организовано информирование об альтернативном маршруте.
Розробили навіть спеціальну методичку. Основні правила поїздки окупованими територіями України – заправити авто, запастися питною водою, не зупинятися під час руху і робити все, що скажуть солдати Росії.
Путь, данный сухопутный коридор, так называемый, он находится, в принципе, под огневым контролем, да, под огневым контролем наших ракет. И, ну, честно, путешествовать в здравом уме я бы там не стал никогда. Ну, для россиян это норма, да.
Туроператори попереджають, буде непросто і рекомендують взяти з собою готівку та заздалегідь скачати мапу місцевості. Інтернет там вкрай нестабільний. Маршрут пролягає вздовж Азовського моря через Таганрог, Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Якимівку, Джанкой. На шляху позначено два контрольно-пропускні пункти армії Росії. І там можна застрягти не на одну годину.
Они почувствуют все прелести войны. То есть они проедут через блокпосты, на которых стоят злобные, голодные их воины. Их, их, их будут отбирать, у них будут проверять документы, сумки, вытрушивать все.
Спеціальний подарунок для тих, хто ризикне поїхати альтернативним шляхом – скасування комендантської години, щоб не довелося ночувати на замінованих узбіччях доріг.
Там активні ведуться бойові дії в цій зоні. Може бути якийсь прильот шальної ракети, не знаю. Там можуть бути військовослужбовці Російської Федерації мародьорничати. Причому є такі факти, коли громадяни Російської Федерації потрапляли в, в рабство. По-моєму, москвичі, якщо я не помиляюсь, минулого року потрапили в таку ситуацію, то так само щось їм стукнуло в голову поїхати в Крим через вновь приєднані території, як їм пояснили. Ну от вони потрапили там на, на плантаціях, трошки попрацювали. Я глибоко сумніваюся, що їх чекають на Чонгарі, який і так перекритий, тому що там працює тільки надводна переправа для військових, для військової техніки.
Російські страхові компанії одразу ж відхрестилися від відповідальності. Поліси каско у захоплених Росією українських містах не діють. Тому у разі Д Т П страховки не покриють збитків, завданих автомобілю.
Абсолютно без закона, без правил, без чего бы то ни было мотаются машины с буковками Z, V, там еще что-то. Эти люди, они не знают правил, они большей частью с гор, там их нету вообще. И если их машину стукнут, ну все. Если их машину заберут, ну все. Если при досмотре вещей где-то на одном из там сотен блокпостов у них что-то пропадет, они никому не докажут в жизни ничего. Что касается правил дорожного движения и отсутствия страховки, да, еще очень важный момент, когда они будут проезжать по Мариуполю, в котором, ну, насколько я знаю, буквально несколько светофоров на весь город, а, на самых э, сложных перекрестках. А так их нету, вообще нету. То есть а, в городе движение абсолютно без правил.
Для тих, хто їхав до Криму на особистому транспорті і передбачливо вирішив поки що не вирушати сухопутним маршрутом, у Краснодарському краї організували три накопичувальні паркування. За інформацією адміністрації краю, на майданчиках організовано підвезення бутильованої води, встановили біотуалети. На переправі організовано роботу семи поромів, які переправляють лише вантажні авто зі спецвантажем, а також пасажирів рейсових автобусів. Для легкових автомобілів немає місця. Всупереч ризикам для цивільних, влада Росії наполегливо демонструє непохитність.
Вони справді хочуть показати, що все під контролем. Вони хочуть ще затягнути ще більше заручників і таким чином сховати дії е, української армії. Вони сподіваються, що перебування цивільних е, може стримати наш контрнаступ. Всі, е, хто перебуває незаконно на території, е, на окупованих територіях України, вони або е, вороги, або е, приспішники ворогів. Тому це законні цілі для Збройних сил України.
Крім того, пересування цивільних – це чудовий спосіб для створення труднощів у логістиці російської армії.
Перебування військ цивільних створить величезні проблеми для логістики військових. І це якраз той момент, чому ми там не дуже і втручаємося, і не там не дуже переконуємо, не їдьте, або там будьте обережні. Ні, їдьте, їдьте. Їдьте всі, всі, всі сто тисяч там, чи хто там хоче їхати на машинах, нехай вони. Я собі просто не уявляю, якщо почнеться паніка, а паніка може початися в будь-який момент в Криму, що буде творитися на тому мості, на тих переходах, на, на, на переправах, це просто буде жах.
Двосторонній рух з одного боку мосту росіяни планують відновити не раніше п'ятнадцятого вересня. Але експерти впевнені, міст не функціонуватиме як мінімум чотири місяці. Минулий ремонт мосту закінчився лише на початку липня, каже Віктор Ягун. Цього разу проблема набагато серйозніша. Просто росіянам не все озвучують.
Ми можемо е, зробити висновок з того, як е, вони ремонтували минулу, е, ну, минуле пошкодження. В них там серйозна проблема, у них один прольот впав, е, один прольот впав, е, інший, інший е, Е, при просів на тридцять-сорок сантиметрів. Е, така інформація, яка поки що підтверджена, що один з прольотів там, е, пошкоджено, не прольотів, а опор, е, пошкоджено. Якщо пошкоджена опора, це тоді серйозна справа, це може затягнутися на набагато довше.
Черги на міст із боку Краснодарського краю, як і з боку Криму, зростають. Водії чекають як мінімум більше години. На реверсивній ділянці вісімсот метрів діє швидкісний режим, трохи більше двадцяти кілометрів на годину. Дистанція між авто щонайменше п'ятдесят метрів. Росіяни почали скасовувати тури та бронь у готелях. Туристів лякають близькість фронту та закриті пляжі, які російська армія перетворила на лінії траншей та мінні поля. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтеся на наш Ютуб та телеграм-канали.